Ми розпочали свій шлях з двох областей. Створювали та розвивали громади, в яких хочеться жити. Ми навчалися, розвивалися, масштабувалися. Сьогодні МХП-Громаді – це тринадцять областей України, сімсот громад і тисячі людей поруч. Комплексно відновлюємо та розвиваємо міста та села для українців. За десять років ми підтримали понад три мільйони людей, півтисячі соціальних ініціатив, стільки ж малих бізнесів. Понад вісімдесят мільйонів гривень інвестували в культурні проєкти, які зміцнюють нашу ідентичність. Підтримуємо військових і ветеранів та їхні родини у межах програми МХП «Поруч». Забезпечуємо продукцією тих, хто цього потребує. Разом будуємо сильні громади. Разом робимо важливе.